У мене це кожну весну, вважайте. О, отакий уровень води піднімається. Ну, в цьому році ще поки невеличкий, десь сантиметрів двадцять п'ять до тридцяти. О, в прошлому році було десь метр води. І це ж насос постійно у мене стоїть включений.
Затоплений погріб, де зберігає овочі консервацію, показує житель села Панчеве на Кіровоградщині Віктор Загородній. Каже, вода тече з річки Велика Вись.
Щоб там прокопали річку, джерела пооткривали, вона вся стікала б в річку. І не було б цього всього.
У городі теж стоїть вода.
Півгорода тільки я засаджую. А так же я не можу не закультивувати, нічого не зробити.
Городи та погреби підтоплюють півтисячі жителів села, говорить староста Володимир Босько. Вважає, це відбувається через замуленість та заростання очеретом річки Велика Вись.
Річка практично заросла, русла не стало. Ми зібралися в березні дев'ятнадцятого року і багато людей, десь до двохсот. Ми прибирали чагарники, корчували дерева. Біля, на, в центрі, біля мосту ми вивезли до, тільки двадцять три причіпа всякого сміття і порослі.
Дуже велика захаращуваність самої річки. Багато земель, які сьогодні вже підтоплені завдяки тому, що немає нормальної течії. Гідрологічний режим тут порушений. Потрібно обов'язково прочистити річку, тому що тут в першу чергу перестане замулюватися усе. По-друге, почне відновлюватися екологічна фауна.
Річка Велика Вись бере початок із села Велика Виска.
Багато очерету, захаращеність. В даному випадку це дуже впливає на саму течію самої річки. Тобто тут розуміємо, що є замулення, очищення очерету треба обов'язково зробити. Це підійме гідрологічний режим самої річки, вирівняється більш водне дзеркало.
Голова громади Андрій Флоря говорить, готові долучитися до очищення на умовах співфінансування. Є план управління річковими басейнами, який передбачає розчищення ста шістдесяти шести кілометрів русла річки Велика Вись, пояснює заступниця начальника регіонального офісу водних ресурсів Оксана Матюх.
Вартість проекту по Великій Висі складає сорок дев'ять мільйонів. Ця сума була визначена проектом двадцять першого року. Проект готовий і триває його громадське обговорення. На громадське обговорення в нас, згідно законодавства, півроку. Кошти будуть залучатися з усіх законом передбачених джерел. Це можуть бути і грантові кошти, це можуть бути кошти місцевого бюджету, сільських громад.
Розчистити русло недостатньо для повного відновлення річки, вважає кандидатка географічних наук Ольга Гелевера.
Без усунення причин цього замулення це ну, нічого не дасть. Це через рік-два вона знову замулиться. Тобто логічно усунути причини, а потім, якщо є потреба, вже чистити. Які причини замулення? Перша причина, що е, потрапляють неочищені стоки у річку. В результаті цього е, розвивається стрімко водорості, рослинність. Друга причина, звідки цей мул? Розорані береги. Прибережні захисні смуги заборонено розорювати, у нас вони майже всюди розорані. І третя причина – це відсутність течії води. Чому у нас відсутня течія? Тому що у нас дуже зарегульовані річки, зарегульовані греблями. Тобто демонтаж гребель, відновлення природного стану річки.
Роботи з розчищення русла Великої Висі планують розпочати після завершення громадських обговорень у липні. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.